Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, розкажу зараз наші маніпуляції, які ми проводимо. Підгортаєм плюс сапаємо. Якщо видно, бачите, яке зілля сходить, зараза. Це все після дощів. Плюс горбиці всі, бляха-муха, так розплились, як гівно дітське. Вибачайте. До чого веду? Йожики взаді. Можна було б їх зараз опустити нижче, але ми їх не опускаємо. Для чого це все діло робиться? Кажу, я розказую, як роблю ми, я, папа. А як робити вам, то діло ваше. Хочете, хоч сапою ходіть по цьому городі. Дивіться, бачите, якось для порівняння, як вони розцегосилися. Ну реально, ось дойдеш, горба не видно. Ось до мене нога і тут все. Що ми вирішили зробити? Йожики ззаді по-любому, тому що знизу влажно. І воно, поняли, коли викидає отаку ленту длинну, то йожик як-не-як цю ленточку бере і перебиває. Це раз. Друге. Перший раз проходимо, це іменно зараз, так ми собі зараз що тут, 9 ранку. Ми вийшли. Перший раз проходимо чисто для того, щоб нарізати обратно ці радки. Бо подивіться, якщо кажу вам, зрівняти ось тут, як стало і як було, то різниця просто колосальна. Можна було би з першого разу вглубитися як дурним, щоб воно його накидало. Ну ні, фігня. Постепенно, слой за слоєм. Зараз ось до раз пройшли. Через годинки 4-5 в обід, коли буде, якщо сонце вигляне, якраз коли буде жара, щоб жарило. Повторно по цьому ж самому, на такій же самій глибині ми зайдемо. Воно візьме вже глибше, але земля вже буде просохша. Візьме глибше. Йожики його розфігачать знов. І ми, виходить, вже нормально просапаємо і підгорнемо її. І більше ми сюди лізти не будемо. Потім Тітус в рядок всунув його, запшихав і забувся. Все. У нас виходить сапка, горнулка, два в одному, ну це за що того, що кажу, бачите, воно реально розлізлося. Бо у нас перед гарбузами, як ми садили, тиждень йшов дощ. Кстати, гарбузи сходять. За тиждень почали сходити гарбузи.
Бачите, в чому прикол? Починає викидати ленту, зараза. І коли ленту викидає, йожик його прицегосює. Можна було б одним йожиком. Але в нас методика така. Через кілька годин, коли будемо йти вже ще раз, в нас вийде що? Що йожики будуть ще нижче, воно буде брати ще нижче, і таким чином воно реально його вже візьме підгорне. Бо перший раз, грубо говоря, знов нарізаємо радки. Бо кажу, якщо зрівняти з тим, як ми зараз перший раз підгорнули, і з тим, що є ось до збоку, то тут реально взагалі рядка не видно. Воно розплилося все. І по другому разу вже буде кращий результат. Потім тітусом забризгали і все. Бо сапати його вже далі ну як, можна ще раз буде в'їхати. Шифінг кліренсом дозволяє, коли навіть ця бараболя нормально вимахає, силочка зверху, як ми перший раз йожиками тарабанили, чисто йожиками. Можна ще раз в'їхати, запросто. Но гарбузи. Гарбузи. Вони сходять. Це, кстати, дивіться, рівно тиждень пройшов. Ось до чувак виліз. Ось до чувак виліз. І так по городі вони вже появляються. Но температура ночна 4 градуса. Це фігня повна. Треба дощ, ночна температура мінімум 12, щоб була. Буде 12 градусів, все буде йти пучком. Бо він, як би це дивно не звучало, зараз росте ночі. О, дивіться, зараз отут, от реально тако вам покажу. Ну нема взагалі рядка. Розплилося. Погнали. Останній радочок. Дивіться, як воно його робить. Кажу, саме головне в йожика в даному случаї, що вони ленти перебивали. Вже в обід, коли будемо йти другий раз, воно його візьме глибше. Вже йожики будуть ще глибше. Воно все красиво загорне, отработає по повній. І що? Ми про цю картошку забуваємося. Бачите, як починає лента кидати. Ми забуваємося про неї до моменту копки. От і все. А так на даний момент маємо такий от результат.
Вже ізначально нарізались рядки. Хтось може сказати, та візьми зразу глибше. Питань нема, можна взяти зразу глибше. Ну є два нюанси. Перший, у нас тільки задній привод, можемо буксувати. Раз. Друге, якщо візьмемо реально зразу глибоко, то викине не то, що ленточку, викине цілий валун. І там вже йожик не йожик, нічого з ним не справиться. Зараз шифеня лишаємо тут на 5 годин, щоб не їздити, як не як там гарбузи ще мають зійти. Зад-перед. Він собі тут лишається. І ми потім приходимо, запускаємо цю всю нашу ракету і починаємо працювати далі. Значить, дивіться, виходить, другий раз по-свіжому йдемо, бачите? Папа каже, я не буду шифінга лишати в кінці города, щоб люди дивилися, що він стоїть. Ну, не хоче, не хоче. Каже, я його лишу там. Но все-таки зараз ми його тут лишаємо, ждемо, щоб воно висохло. Получається, то, що ви тут взбудоражили, воно трошки прив'яне. І потім по сухенькому вже війде. Ну, другий раз навіть по мокрому, бачите, який ефект. Довольно таки класненько виходить. Можна цю всю процедуру розтягнути во времени на 2-3 рази. Через тиждень, кожен тиждень. Но в нас гарбузи. Вони вже сходять, через тиждень вже тут, де він розвертається, вже будуть стояти. По них ми не хочемо їздити. Плюс заїзд. Треба, коротше, думати, десь в когось город брати, щоб чисто бараболю садити. От так. Так що дивіться, як ми працюємо далі. Значить, хлопчики, дівчатка, дивіться. Перед тим, як я вам почну це розказувати, столочили ми тут все, що угодно, но якимось чудом цього хлопчика минули. Це мій гарбузик. Одного втарабанили. Ось цей хлопець вижив. І ось цей. Там воно далі через один когось минула ця доля, хтось ще не взійшов. Ну, до чого я веду? Дивіться, ось до йожики. Зараз 4:30 вечора. Все взбудоражили. Це друга проходка. Більше ми сюди лізти не будемо. Тепер дивіться ось сюди, бачите? Це сухеньке, це вже йожики мотлошать. Зараз йдемо на другій повишенні, виходить. Отак от. Отакий воно має вигляд. Ось бачите, ще один крендель. Старався садити тут в грядкові, щоб їх не задіти. І поглибше, щоб довше сходили. Ну, одні вирвалися першими, а другі вирвалися поки що другими десь там сидять. Ну то таке. Зараз пройдемося наперед і вам це все діло покажемо.
До чого тепер я веду? Кожен може горнути, сапати, як йому вдобно, як йому зручно і як йому це все діло подобається. От тепер дивіться, що я вам покажу. Бачите? Ось така штука. Щоб не було тут йожика, це була б велика лента. Потім, коли ця лента замерзає, ну, засихає тут, а ви починаєте картошку копати, то воно вам його аж викидає чорті куди. Хтось може сказати, на халеру так глибоко брати. Пояснюю. Картошечка в нас посадилась на одному уровні. От вона на ньому буде рости, дощ пішов, всі діла. Беремо нижче того, де посаджено. Бо коли будете садити, то, грубо говоря, ваші сажалки, копалки, верніше копати, вашій копалці треба йти, грубо говоря, вот, під цей уровень максимум пару сантиметрів нижче. І все. Щоб сама бараболька у нас була отута, в горбочку. Плюс, що таке ще йожики? Йожики дають, знаєте, яке це ротаційна борона. Там така вона кружочками, вона в землю впихується. Як правило, її використовують по пшениці, здається. Точно не буду знати, ну, не буду казати, бо я не агроном. Но факт такий, що використовують по пшениці кисень вмісто добрив, просто бороною протарабанили і все. А тепер що ще хочу сказати. Дивіться, бачите, друга передача, там ще під горбок, і йому важковато. Да, зупинився. Першу або третю. Зараз пилюка йде, давайте перейдемо з вами на іншу сторону. Ну, рядочки чіткі, все підгорнуто. І більше ми сюди влазити не будемо. Тепер дивіться, зранку горнули. На пилюку навіть не було намьока, а зараз пилюка вже шурує. Який був бур'ян? Бачите? Підрізали плужки. Потім це все діло взяло що? Наші товариші йожики. Бачите, його викинули наверх. Все. Причому, дивіться, бачите, картопелька не задіта. Хто ще питається по йожиках, кажу зразу. Якщо у вас міжрядка 60, значить беріть просто рулетку. Ідете в той магазин, де ви будете купляти, беріть йожики менші. Тому що якщо у вас міжрядка 60, ви берете ширину йожиків, міряєте, вона буде 60, то коли у вас ваша картопелька взійде, ви вже в таку картопельку не влізете. Тому що воно вашу бараболю намотає на йожики, воно їх дідьку вирве. Ось, наприклад, бачите, це стара бараболя.
Воно її як дідьку брало. А, ще дивіться. Оцих чуваків повно. Чуваків цих повно. Яєць від них ще більше, бляха-муха. 11 травня, що ви понімали. Ось до ти цих два йшов тільки що. Николай Алексеевич потерявся в рядках. От дивіться, ось до тут. Бачите? Повністю все вирвало. Ну, потім просто візьмемо і що? Побризгаємо цим тітусом від бур'яну і забудемося про це все діло. Щоб не гарбузи, повторююся, то ми що? Брали би і проходили 3 вихідних. А так зараз дивіться. Фу. Ну, ще пару днів доща не буде, воно це підсохне, картошка піде вверх. Потім будемо бризгати. Бо в нас все впирається в гарбузи. Кого немає такої теми, як гарбузи, хто цим не страдає ділом. Дивіться, який ось славненький. Це все гроші, гроші, труд. Мій малий садив. Так що, Віталік, твої труди не напрасні. Все сходи. Тоді можете брати і робити оце 3 рази на 3 вихідних. Чи робити це чисто йожиками, чи плужки і йожики, чи по очереді, це вирішувати вам. Бо, грубо говоря, якщо взяти зараз зняти плужки, включити третю передачу і кинути чисто йожики, це теж буде дуже класно. Воно вибере прямо все підряд. Ну, кажу, гарбузи. Ми не хочемо по них топтатися, ми хочемо, щоб вони там зійшли, тому що це гроші наші. Отак. Ну все, друзі, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.